Один місяць ходить, а другий заходить. Козак до дівчиноньки, гей, щовечора ходить. Козак до дівчиноньки, гей, щовечора ходить. Не ходи, козаче, не ходи до мене, бо любов невірна я, ой, не візьмеш ти мене.
Як ходив до тебе, та й не нахожуся. Я з тобою, серденька, гей, не наговорюся.
Я з тобою, серденько, гей, не наговорюся.
Я з тобою, серденька, гей, не наговорюся.
Як дозволить мати невісточку брати, візьму за рученьку, гей, приведу до хати.
Візьму за рученьку, гей, приведу до хати.
Один місяць ходить,
а другий заходить.
Козак до дівчиноньки, гей, щовечора ходить. Козак до дівчиноньки, гей, щовечора ходить. Козак до дівчиноньки, гей, щовечора.
Вітаю всіх, мої хороші! Ви на каналі Село і Люди. Тут ми говоримо про село і все, що з ним пов'язане. У даному відео я хочу вам розповісти про свій квітничок, а також у мене буде рубрика «Лікарські рослини». Приємного вам перегляду!
Вітаю, мої хороші! Сьогодні перший день весни, який дав можливість хоч трохи посапувати квітник. Зробила я зовсім мало, але зараз хочу показати вам той обсяг роботи, який я маю ще зробити. Мій квітничок з багаторічниками. Так, здається, зовсім трошки, але ми зараз з вами пройдемося і побачимо. Тут он, за день, бачите, скільки зробила багато. Все мокре, он лежить, просушується, буду перетрушувати грабельками і виносити оце все. А далі, як то кажуть, тихий ужас. Все росте, квіти цвітуть. Ой, а зілля росте швидше за квіти. Ось, бачите, йду собі помаленьку. Усе вже повилазило з землі, посходило. Вітер дуже сильний, не знаю, чи мене трохи чути буде. Але пройдуся з вами, побачу фронт роботи, то може трошки легше буде, а то дуже важко думати, що стільки роботи. Бачите? Це все йду, йду, йду. Тут у мене переважно всі багаторічники. Троянди, кущі, починаючи від первоцвітів, нарциси. Тут у мене шовковицю пташка посадила. Дякую їй за це. І ось туди далі, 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 далі. І ще ось туди. О, о. То все в мене ще треба сапувати. Вже при хорошій погоді мало бути давно все посаповано. А тут подивіться, яка у мене краса розцвітла. У мене є дуже багато примулок. В якомусь з відео зніму вам огляд їх, тому що ще не всі розквітнули. І може трохи просапую, щоб хоч картинка була гарна. А зараз Є те, що є. Тут сапую, а у мене тут є два червозбирачі за мною ходять, бачите? А там он є ще один, вон далеко. Ой, там ще одна. А качур сидить собі тільки на пірічко скубе, спостерігає помічниці. Ну, хоч добре, що квітів не чіпають, тільки черв'ячки. Допомагають, нічого не скажеш. Вітаю всіх, мої хороші. Ми з України. Єднаймося з природою, бо вона дає для нас усе, чого ми потребуємо. Усе, що потрібно для нашого існування. Ми ходимо, дорогенькі, по землі, на якій росте все, що ми можемо їсти і чим ми можемо лікуватися. Сьогодні я хочу вас ознайомити з одною рослиною, яку ми рахуємо бур'яном, і він є бур'яном. Це зірочник звичайний. Ось така рослинка, зараз уже вечір вона закрилася, квіточки, вона цвіте ось такими, ось, бачите, біленькими такими квіточками. Це рахується однорічник, але він дуже ранньої весни з'являється на нашій землі і росте отакими щільними килимками. Особливо він росте цієї весни, тому що весна мокра, дощова погода весь час вона сприяє росту цієї рослини. Ця рослина дуже цінна, лікувальна і профілактична. Це в народі на неї кажуть мокрець, а по науковому зветься ця рослинка зірочник звичайний або зірочник середній. Він має дуже велику кількість поживних речовин. І хоч це бур'ян, але він дуже-дуже корисний. Ця рослинка містить вітаміни А, Б, В1, В2, В3, З і Е. Багато мікроелементів, в основному йод, магній, калій, цинк, залізо, фосфор і також дубильні речовини та ефірні олії.
Завдяки оцим всім компонентам, які він в собі має, він володіє дуже великою лікувальною дією. Зірочник використовують як кровоспинний засіб. Він має дуже великий вміст аскорбінової кислоти, і ним лікували ще колись цингу. А також дубильні речовини очищають організм від токсинів і шлаків. І ще вони пригнічують розвиток шкідливих мікроорганізмів у кишківнику і лікують при цьому дисбактеріози і діареї. Також ця рослинка має дуже великий вміст заліза, а залізо вживають при малокрів'ї, воно лікує анемію. В цій рослинці є дуже велика кількість вітаміну А. А вітамін А, як ми знаємо, покращує діяльність мозку, а також підвищує імунітет і сприяє росту організму. Так що ми можемо давати цю рослинку і діткам, які ростуть. Ну, звичайно, вже в такому старшому віці, від 12 років. Вітамін Б, який знаходиться у цій рослинці, він сприяє покращенню мозкової системи і нервової системи. Вітамін В2 приймає участь в утворенні гормонів, а вітамін В3 розширює сосуди і знижує тиск. Також цю рослинку використовують у лікуванні серцево-судинної системи. Взагалі він діє заспокійливо, має заспокійливу дію, а також покращує самопочуття. Цю рослинку вживають переважно у свіжому вигляді. Ось ви вириваєте її, зриваєте оцю зелень, яка наростає, миєте і подрібнюєте разом з різними салатами, з морквою, з зеленою цибулькою. Вона має властивості шпинату, вона може замінювати цю рослину. Воно на смак, ну, як би сказати, ніяке. Воно не має таких виражених смакових якихось рецепторів.
І ще я хочу вам сказати про мокрець, що він володіє кровоспинною дією. Також його використовують як імуностимулятор. Він дуже добре стимулює імунну систему. Заліковує виразки кишкового тракту, шлунку і кишковника. На завари із сухого мокрецю гарно діють на шкіру, вони покращують її стан, а також на волосся. А компреси із зірочника, сушеного зірочника, дуже добре промивати тіло, де є вугровий висип. Так що, дорогенькі, лікуємося, але знаймо, що будь-яку рослинку, яку ви ще не пробували приймати, треба перевірити, як на неї діє ваш організм. Спочатку трошки попробуйте реакцію, чи у вас ніякої алергії немає, нічого, а тоді починайте лікування. Будьте здорові і всього вам найкращого.